Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі з новими історіями успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш незмінний Денис Каєр. Знаєте, для мене, як і для багатьох українців, до речі, авто не просто спосіб переміщення із точки А в точку Б, хоча в реаліях війни, в принципі, ця функція, мабуть, є основною. Авто – це помічник, це друг, ну а іноді і член родини, а у деяких чоловіків, я навіть можу сказати, мабуть, найулюбленіший член родини. Тому своєчасне обслуговування, догляд за авто – це важливо. Сьогодні поговоримо про способи догляду за своїм авто, щоб він був красавчиком і слугував нам якомога довше. Я із задоволенням вам представляю свого гостя Волошин Олександр, власник і засновник торгової марки «Атом». Олександре, вітаю.
Доброго дня, Денис.
Ну що, буквально декілька слів, давайте познайомимося, що ж це за торгова марка «Атом», про що це?
Торгова марка «Атом» – це вітчизняний виробник хімії по догляду за автомобілями. Це те, що допомагає відчистити, відмити автомобілі, зробити їх красивішими, а тому що, як то кажуть, вибачте за народну поговорку, автомобіль любить ласку, чистоту і смазку. О, тому ласкати і е, змазувати – це не до нас, а от стосовно авточистоти, тут ми на всі сто відсотків.
Е, клас. Отже, цікаво, давайте тепер детальніше про це і поговоримо. Е, отже, перше, скажімо так, що мене здивувало, от досить, sorry, але я був не в темі, але ваш бренд досить відомий. І як от вдалося в такі кризові часи стати такому лідером на ринку автохімії в Україні?
На стресі. На стресі.
Ага.
Тому що, о, окрім війни, у нас ще була купа невдач, у нас певний період часу була чорна полоса. От, а в цілому хотілося б зазначити, що «Атом» – це моя дитина, моя четверта дитина, але по, якщо рахувати від першої, то друга виходить. Але всього разом з «Атомом» в мене їх чотири. От. І коли почалася війна, з «Атомом» були ще деякі проблеми, про які можна говорити дуже довго, але ми сьогодні цього робити не будемо. І от уявіть собі ситуацію. На вулиці лунають вибухи, автоматні черги. Я зараз говорю про місто Біла Церква, тому що у нас виробничі потужності завжди розташовувалися саме в Білій Церкві, і на той період часу, коли були бомбардування, ми знаходилися між кількома військовими частинами, рівненько посередині. Кожне бомбардування піднімало нам дах на кілька десятків, можливо, навіть сантиметрів, тому що він в тому числі і зміщався. І от ти розумієш, що на вулиці війна, а всередині, тобто на виробництві, Колектив, в кого від однієї більше дітей. І я зрозумів в той період часу, що якщо я зараз це все залишу, що якщо я поїду кудись в погріб, в підвал ховатися, я залишу просто весь свій колектив без засобів до існування. А це люди, які працюють зі мною близько десяти років кожен, тому що у мене, ну, трудова кар'єра, вона достатньо глибока. І мені совість, людяність на той період часу не дозволили е, залишити це все і зробити паузу навіть на день. Я пережив всі абсолютно е, бомбардування, там якісь дії, які відбувалися саме в Білій Церкві на виробництві. Кожне бомбардування гучне, я був на виробництві. І мій графік був зміщений, я приїжджав на роботу о восьмій годині вечора, їхав з роботи о десятій годині ранку. Тобто абсолютно все змінилося. І в таких ситуаціях розумієш, що в людському організмі і мозку є додаткові ресурси, які можна активізувати. От я вважаю, що завдяки стресовості ми і активізувалися.
Угу. Слухайте, це цікавий рецепт насправді. Я думаю, що багато хто дійсно теж, скажімо так, в такому стилі і працював, але ви якось наголосили на це, і я якось я теж задумався, цікаво.
Ну, багато хто ж просто працює все життя в тепличних умовах. Вчасно встати з теплого ліжечка, вчасно повернутися додому до теплої вечері. От, і це все дуже сильно розслабляє. І я хочу звернутися до слухачів і сказати, що ви втрачаєте дев'яносто відсотків свого потенціалу, коли ви в теплиці живете просто. Спробуйте щось змінити в своєму житті, вийти з зони комфорту, і ви зрозумієте, що ви можете набагато більше, ніж вам здавалося до цього. От.
Погоджусь, погоджусь. І думка, як то кажуть, цікава і, головне, дуже раціональна.
Можу зробити, перепрошую, ще невелику ремарку. От у мене є багато знайомих, які розкрили себе, велика їм шана і дяка, як військові. І в тому числі це ті люди, від яких я ніколи до того в мирному житті цього не очікував. Я не думав, що вони зможуть стати справжніми героями. А зараз хлопці поотримували і золоті зірки і так далі, в тому числі члени мого колективу. Ну, це дуже довга історія, тому не буду порушувати.
Е, ось така у нас сьогодні тема. Друзі, сьогодні в гостях у мене Волошин Олександр, власник і засновник торгової марки «Атом». І говоримо ми про автомобільні ем, примочки, як це часто іноді кажуть. Е, і перше, що мені ще, е, от коли я знайомився з брендом, е, отже, це український бренд, правильно я розумію? Тобто вітчизняна автохімія, довіра взагалі у українців є, тому що мені здається, що всі звикли, що в основному це е, іноземне все повинно бути.
Величезна проблема з довірою, насправді, не тільки до нашого бренду, а в цілому до української продукції. Дуже ємке питання, знову ж таки, пов'язано воно багато з чим. В першу чергу я це пов'язую з тим, що В Україні відбувалася останніх сто років і більше величезна втрата а, сірої речовини, мозку. Як тільки відбувався якийсь гострий період в житті країни, вчені і ті люди, які вміли і хотіли щось робити, вони виїжджали з країни, вони тікали, хвилюючись про себе, про свої знання, про свої сім'ї. І якщо порахувати хвилі відтоку мозку українського за кордон, то їх було настільки багато, що, ну, давайте будемо об'єктивними. Вже практично не залишилося кому в Україні робити якісні речі. І от е, іноді буває таке, що людина завзята, підприємець, виробник, він хоче щось зробити, але довкола не вистачає спеціалістів для того, аби зробити дійсно якісний продукт. І найбільший дефіцит на сьогоднішній день в Україні – це люди, люди досвідчені, люди професіонали і фахівці. Тому, коли ми говоримо про українську продукцію, на жаль, на її якість завжди впливає дефіцит фахівців. Я дуже сильно хвилююся, аби цей дефіцит фахівців не зріс на сьогоднішній день. А, так от, в мене основна і головна, і єдина, мабуть, цінність виробництва – це ті люди, які працюють зі мною. А, за весь період часу, скільки існує торгова марка «Атом», а це більше семи років, а, нас не покинув жодний фахівець. От в мене є люди, котрі виросли дійсно, не маючи вищої освіти, люди вирішують надзвичайно важкі хімічні питання, тому що вони росли разом з виробництвом, вчилися і вчаться по сьогоднішній день. Тому дійсно проблема недовіри є, але я думаю, що ми її подолаємо.
А, ну, бо український бізнес по-іншому просто не може. Треба. Ну, треба. Ну, це все. <laughs> Окей, а я так розумію, що вам вдалося створити в тому числі і наукову якусь дослідну лабораторію, правильно, для того, щоб свою продукцію і підвищити рівень, да, і взагалі, ну, скажімо так, активно повпливати на її якість, правильно?
Ми в цьому році відкрили дійсно науково-дослідницьку лабораторію, колектив якої налічує шість хіміків з вищою хімічною освітою, це аналітична хімія, створили всі умови для того, аби кожен з науковців міг займатися своєю сферою діяльності і закривати конкретні технічні питання. Поясню чому. Знову ж таки, коріння цього питання ростуть з попереднього. Недовіра до української продукції. Для того, щоб продукт був якісним, повинен бути технічний контроль на вході сировини і на виході готового продукту. Окрім того, не може зупинятися розробка нових продуктів. Ми зараз дуже активно розвиваємось в соціальних мережах, на щастя, і я особисто відповідаю на дев'яносто відсотків коментарів. Чому я це роблю? Тому що коментарі – це побажання, це зауваження, це найголовніше, що у нас є. Коли людина купує наш продукт і говорить, знаєте, а мені не сподобалося. А чому не сподобалося? Не до, не, мало піни, мало агресивності, мало ще чогось.
На наступного дня ми зустрічаємося в лабораторії. А у нас дуже просто все організовано. Перший поверх – це виробництво, другий поверх – це лабораторія, третій поверх ми зараз запускаємо – це там, ну, такі бухгалтерія, там, кладовщики і так далі. Тобто я намагаюся будувати все максимально логічно. От. І ми на наступний день збираємося в лабораторії і обговорюємо людям, не подобається продукт, треба внести зміни. Там, зробили зміну на п'ять-десять відсотків, відслідковуємо далі реакцію людей. Люди кажуть, супер, нам подобається. Тобто кожен продукт, у нас немає такого, що ми випустили і на цьому зупинились. Ми завжди прислухаємося до побажань наших а, споживачів.
Ви правильно прям на крок випередили мене наступного питання, як ви дійсно от реагуєте за е, бажання, скажімо так, як ви адаптуєте е, продукцію до споживача, але е, у мене було ще одне питаннячко. А як, взагалі, який продукт найпопулярніший серед українців?
Смалець.
<laughs> З вашої продукції.
Смалець.
Що це таке, розкажіть?
Смалець – це засіб для чорніння гуми. Ми зробили продукт, який по консистенції нагадує смалець, зробили його рожевого кольору, назвали Пінк Смалець. Це засіб для чорніння гуми, який дуже круто працює.
Клас.
У нас до того ж є продукт, який називається Вася Моторист, наприклад, <laughs> який це став хітом продажу.
Оце назва.
Це продукт, який дуже класно допомагає працювати людям, які займаються, наприклад, капітальними ремонтами двигунів. Так от Вася то є помічник будь-якого моториста, тому що взяв відро, налив туди сто грамів Васі, вкинув запчастини від будь-якого автомобіля там, на добу, дві, навіть на місяць, з ними ніколи нічого не станеться, окрім того, що вони стануть чистими. Тому хітів насправді у нас, ну, багато, багато. Тому в нас лінійка загально тільки по атому налічує більше семи десятків продуктів.
Ого.
А окрім атому, в нас є ще деякі бренди, направлення, розробки, починання. Ми невдовзі, буквально тиждень-два, плануємо випустити повну лінійку побутової хімії, яка буде на голову вище закордонних аналогів. І вони, ці всі продукти відтестовані, розроблені, е- тільки чекають упаковки і етикетки. До речі, етикетку ми друкуємо також самі. Тобто ми пішли по надзвичайно важлив-, важкому шляху. В нас друк етикетки свій, розробка своя, виробництво своє, упаковка, навіть логістика зараз вже практично своя. Ми купуємо старі там якісь автомобілі, які нам по кишені, паримося з їх обслуговуванням трішечки, але переходимо повністю на самозабезпечення.
Про плани ми ще поговоримо трошечки згодом. У мене ще будуть питання щодо планів. Друзі, сьогодні говоримо з власником та засновником торгової марки «Атом» Волошиним Олександром. Олександр, я знаю, що торгова марка «Атом» отримала нагороду «Вибір країни дві тисячі двадцять чотири». Я вам скажу, це круте визнання.
Що скажете, як для вас що це, ця відзнака?
Для мене ця відзнака значно більше, ніж здається на перший погляд, тому що коли я починав займатися цією діяльністю, від всіх оточуючих я чув «ні, не варто, це іграшка, ти цим пограєшся, нічого не вийде». Мені про це говорили всі, хто мене оточували на той момент часу. А от я зробив на той вибір тоді. Я зрозумів, що оточення треба змінити і займатися тим, чого ти хочеш. От. І коли ми отримали в двадцять четвертому році, от буквально кілька тижнів тому назад, відзнаку, нагороду «Вибір країни» в сфері автохімії, я був не те що задоволений. Знаєте, це був середній палець в сторону тих, хто мені говорив, в тебе нічого не вийде. От. І тепер мені прямо ти фізично хочеться зробити так само. Зніму відео в TikTok, покажу середнього пальця і <laughs> скажу конкретно, кому це адресується. Тому вірте завжди в себе. Якщо ви хочете щось зробити, краще спробувати. І у вас не вийде, але ви не будете ніколи себе картати за те, що ви не спробували. Життя надто коротке.
Абсолютно. От тут просто ви майже, це мій девіз по життю. Абсолютно вірно, насправді. От я абсолютно підтримую вас. А я вас вітаю. Ну, по-перше, з цією нагородою, це дійсно визнання, це круто.
Дякую.
І я впевнений, що надалі, і це знову ж таки ми повернемось до планів, ще й визнання не тільки вибір країни України, а вибір ще й якоїсь країни, а можливо і континенту.
Ну, ми ж свою продукцію е, тестуємо на фоні е, закордонних аналогів. Я хочу сказати, що людям в Європі виготовляти хімічну продукцію значно легше. Чому? Тому що у них багатша сировинна база, тому що у них для цього набагато, ну, зручніше це робити в цілому. Але зараз активна піна, котру ми виготовляємо, засоби для миття підкапотного простору. Не буду все перелічувати, але дуже багато позицій, вони на крок попереду е, європейських е, аналогів. Чому? Тому що в Європі бізнес – це бізнес. Це повністю прорахована фінансова модель, вийшла на той продукт, який задовільняє там на дев'яносто дев'ять відсотків запрос публіки, і випускаємо його з року в рік. Так працюють європейці. Ми працюємо не так. Ми працюємо вживу. Ми випустили продукт, прислухаємося до думки наших споживачів, комусь щось не подобається. У нас бувають такі моменти, навіть там людина має мережу мийок самообслуговування, яка налічує там всього, там, наприклад, вісімдесят постів мийок самообслуговування. Він каже, а от я хочу, щоб у мене активна піна в каністрі була синього кольору. От хочу. Проблем немає абсолютно ніяких. Якщо кратно тонні ми можемо зробити і змістити будь-які фізико-хімічні характеристики продукту. Ми завжди йшли, йдемо і будемо йти назустріч нашому споживачу.
А, наступне моє питаннячко, якраз ви от заговорили про автомийки. Взагалі, основні клієнти у вас це хто і чи є якісь прям, не знаю, нереальні замовлення, можливо, навіть державного рівня?
З державними замовленнями ми не працюємо і не будемо працювати до тих пір, поки нас не запросять, будемо так говорити. Тому що сформована в Україні така думка, що з державою працювати дуже важко. Я цю думку розділяю. Хоча ми можемо закрити питання будь-якого державного підприємства по миючим засобам, починаючи від пенітенціарної системи, закінчуючи Укрзалізницею. Але мені потрібно бачити, що це не будуть кошти і час викинуті впусту, а що дійсно державне підприємство цього хоче. Коли державне підприємство будь-яке прийде до мене з технічним завданням, я залишу дев'яносто п'ять відсотків своєї роботи для того, аби закрити всі питання. Це буде набагато дешевше, ніж те, що ми можемо побачити на певних державних ресурсах. Це буде набагато якісніше. Я за своє життя професійне провів дуже багато часу на державних підприємствах. Я точно знаю, що їм потрібно. І от коли їм стане потрібна ще одна складова, дуже важлива, якої хочуть всі українці, так? Це правильне співвідношення ціни і якості. От тоді ми готові будемо попрацювати. Як тільки прийде будь-хто і скаже, допоможіть, ми допоможемо. Але приходити ломитися головою в двері і розуміти, що ти там в принципі нікому не потрібен, ну це нижче гідності, я вважаю.
Ну що ж, друзі, дійсно дуже цікавий у нас сьогодні співрозмова, можна говорити і говорити, але будемо наближатися до завершення. І останнє питання, вже частково Олександр про це почав говорити. Які плани на майбутнє? Да? От ви дещо вже почали. Да? По-перше, зараз дуже багато українських брендів виходять на європейські, світові ринки. Я так розумію, що ну, нікуди дітися, але вам теж, ну, не скажу доведеться, але ну, точно вийдете. І будете конкурувати, я так розумію, а, а може ще й конкурентів приберете.
Кілька наших конкурентів дійсно вийшли на європейський ринок після того, як не витримали конкуренції з нами на українському ринку. Тобто це спонукало людей.
Угу.
А ми до сих пір не експортували жодної пляшки каністри нашої продукції. Чому, поясню? Тому що ми в першу чергу працювали, починали працювати для України, для українців, і не всі технічні питання в Україні на сьогоднішній день закриті. От, тобто у нас стояв колись вибір або експортувати миючі засоби е, в Європу, був на цей час, були на це можливості, або вкласти е, сили в розробку, наприклад, антифризів. Ми зробили антифриз український, ну, правда, з європейської сировини. Але цей український антифриз став кращим, ніж європейські аналоги. Тому е, я перфекціоніст по своїй природі, і до тих пір, поки ми не позакриваємо всі питання тут в Україні, ми нікуди не підемо. Ну, тобто можна експортуватися, це зручно, на цьому можна багато заробляти, але атом – це не про гроші, атом – це про ідею в першу чергу, Колись Атом починався з електродом, знаєте, в руках, електрод троєчка, труба двадцять на сорок, і вісім років тому назад підвал, і я намагався там зробити якийсь перший станок. І коли ти проходиш такий шлях, то ти не думаєш про кошти, ти думаєш про те, що ти хочеш зробити те, що залишить за тобою слід в історії. Нехай невеличкий, нехай про нього, можливо, пізніше ніхто і не згадає, але для себе треба цю відмітку поставити. Тому як тільки ми в Україні для українців зробимо все, що можемо, ми потім підемо дивувати українською якістю світ.
Світ.
Так.
Слухайте, круто, насправді. Олександре, я вам дякую за те, що прийшли, розказали про свій бренд, про торгову марку «Атом», і мені дуже сподобався ваш підхід. Хай у вас все вийде, дійсно най-най-найкрутіший рівень, щоб ви були дійсно в топі, як в Україні, так і в всьому світі. Дійсно, всі знали, що торгова марка «Атом» тут, як говориться, навіть можна не говорити, якість буде на найвищому рівні.
Дякую.
Друзі, сьогодні в мене був в гостях Волошин Олександр, власник і засновник торгової марки «Атом». На цьому будемо закінчувати. Експертна думка та країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.